Уявіть собі найбільш розгублений стан. Те, наскільки складно його витримувати, багато що говорить про вас зараз. Пропоную вам зосередитися на своїх ніздрях, деякий час подихати. Ви відчуєте, як концентрація збирається в одному місці. І крім того, зосередження саме на ніздрі усуває весь зовнішній шум і все внутрішнє занепокоєння. Залишайтеся в цьому стані. Розслабтеся. Відчуйте своє тіло. Відчуйте своє серце. І повністю зосередьтеся на ніздрі.